Доброго дня! Пропоную прочитати текст мовчки. Читайте уважно. Після того, як прочитаєте текст, ви будете відповідати на тестові питання. Діти, ви прочитали текст, який написав Василь Сухомлинський. Оповідання «Найгарніша мама». А тепер відкрийте ваші зошити, запишіть число, запишіть слово тестування і спробуйте дати відповіді на ці чотири питання.
Пропишіть цифри від одного до чотирьох, а біля кожної цифри пропишіть букву, яка позначає правильну відповідь.